Вітаю, друзі! Сьогодні кілька слів поговоримо про події, які відбувались минулого тижня на вихідні. Там був вечір боксу в місті Кобеляки, який організував Влад Гела, чемпіон України. І ексклюзивний коментар безпосередньо від нього. Зокрема, він відповів нам на кілька запитань. Як з'явилась ідея провести благодійний вечір боксу?
Ми зустрілися перед від'їздом його в бойову точку. І перша моя думка була, чим я можу йому допомогти. Я вирішив провести благодійний турнір з боксу, так як він займався боксом великий час, і зібрати йому кошти, щоб ми йому всі разом допомогли.
Я завжди кажу, що займатися боксом і бути боксером – це абсолютно різні речі. І тому всі ті хлопці, які вийдуть сьогодні в ринг перші, після проведення поєдинків, з гордістю можуть називати себе боксером.
У нашому місті, в місті Кобеляки, це вперше був проведений такий захід. Тож хто допоміг і хто підтримав цю ідею?
Для нашого міста такий турнір був вперше. Хочу висловити слова подяки міській раді, а саме голові Василю Кіптілому, також Центру освіти, також <clears throat> Федерації Полтавської області з боксу, президенту Миколі Семенязі та директору «Зорі» Юрію Миколайовичу Тернікову.
Бажаю вам, щоб сьогоднішній вечір приніс багато гарних відчуттів, багато емоцій позитивних, адреналіна і гарних переглядів боїв. Слава Україні!
Яка географія спортсменів, які відгукнулися і приїхали до нас в місто, щоб прийняти участь в цьому благодійному вечорі боксу?
Географія боксерів була на регіональному масштабі. Боксери були як з нашої Полтавської області, це Полтава, Кременчук, Миргород, Кобеляки, так і ближніх областей Дніпропетровська і Харківська.
Слід за чудові слова за настанову і під ваші гучні, гучні оплески проводжаємо спортсменів готуватися до турніру.
І, безумовно, питання, хто ж представляв наше місто?
Наше місто представляли такі боксери, як Радіон Теренін, Олексій Глинський, Олександр Антонов, Родіон Кравченко, також Віталій Гребенюк.
Найбільш видовищні поєдинки, про які говорить Влад Гела.
На мою думку, найбільш видовищним поєдинком це був перший бій вечора нашого земляка Віталія Гребенюка проти Артура Васильєва з міста Дніпро. Цей бій закінчився достроковою перемогою нашого земляка, який не залишив шансів на суддівство.
Going back to lock up, you're trying to clock a pop up. I ain't going back to work, and I'm never gonna stop the
Також дуже видовищним поєдинком був це Євген Табачний проти Реала Фекліна з міста Харкова.
Це був наскільки видовищний і рівний бій, що судді дали нічию.
Чи задоволений він особисто тим, як відбувся, як пройшов сам захід і взагалі, чи вдалося втілити ту ідею, яка була закладена в самому благодійному вечорі боксу?
Я задоволений нашим дебютом, так як це було вперше. Ми зібрали дуже багато молоді, яку надихнули на те, щоб вони займалися спортом і працювали над собою.
Які плани на майбутнє?
Планую надалі займатися популяризацією боксу в нашому місті і не тільки. Також мотивувати молодь та робити турніри як традиції для нашого міста, щоб це було постійно.
На благодійному вечорі було зібрано досить пристойна сума коштів – більше 60 тисяч гривень. Вони були направлені, як завжди, захисникам України. Ну і подяка від них.
Хочу подякувати усім боксерам за їхню майстерність та чудово проведені бої. Також хочу подякувати усім небайдужим людям, які долучилися до збору коштів для мого підрозділу. Дякую Владиславі Гелу за проявлену ініціативу. І дякую Кобеляцькій міській раді та Федерації боксу Полтавщини за проявлену ініціативу та підтримку даного заходу. Слава Україні!